Працівники Д Б Р викрили посадовців однієї з військових частин Львівщини на привласненні коштів, виділених на закупівлю генераторів. Про підозру повідомлено командиру військової частини, начальнику інженерної служби та цивільній співучасниці, яка допомагала реалізувати оборудку. За матеріалами слідства, службові особи у змові з підприємницею уклали договір на закупівлю ста тридцяти трьох генераторів. Їх реальна ринкова вартість становила майже сім мільйонів гривень. Однак посадовці придбали обладнання у два з половиною рази дорожче – за понад сімнадцять мільйонів гривень. Таким чином, понад десять мільйонів гривень державних коштів було безпідставно перераховано постачальнику та привласнено. Надалі ці кошти провели через підставні фірми та розділили між учасниками схеми. Усім трьом повідомлено про підозру у привласненні майна в особливо великих розмірах, вчинене групою осіб із використанням службового становища. Санкція статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення. Суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Військовослужбовців відсторонено від посад. Д Б Р вживає заходів для повернення державі завданих збитків.